Усім мирного дня! Сьогодні дивимося на огляді надзвичайно цікавий варіант. Це двокімнатна квартира в новому будинку в ЖК Академічному. ЖК Академічний – це сучасний молодіжний район, новобудов. Уся інфраструктура при цьому абсолютно доступна. Це район в межах міста, близько до усієї необхідної інфраструктури. На території мікрорайону наразі є садочок, усі потрібні магазини, крамнички, відділення пошти, аптека, абсолютно усе необхідне. Далі йдемо з вами по квартирі. Квартира виконана надзвичайно зі смаком, стильно, якісно, з матеріалів таких, як для себе. Дійсно дуже комфортна буде для проживання, причому з цікавим плануванням. Квартира у нас двокімнатна, це була перша із кімнат, з якої вихід ще у кабінет. Незабаром тут буде цей кабінет доукомплектований потрібними інструментами і, відповідно, стільчиком, ролетами на вікнах. І ще, крім тієї кімнати, яку я вам показувала з виходом в кабінет, такої зони вітальні, у нас ще є окремо спальня. Квартира у нас двостороння, тобто одна з кімнат, ось саме ця затишна така спальня, вона виходить на таке поле, я далі вам з віконечка обов'язково покажу. Оздоблення ви бачите усе на відео, надзвичайно стримано, якісно виконано, красиво. Я думаю, проживати в такій квартирі буде в одне задоволення. Тут у нас є двоспальне якісне ліжко, прикроватні тумбочки, кондиціонування, також така шафка для зберігання ще потрібних речей. І ось, відповідно, родзиночка цієї кімнати, такий дуже красивий затишний краєвид на великий простір. Дуже стильно, як ви бачите. Оздоблення мені дуже подобається, воно точно не набридне, тому що виконано в таких універсальних кольорах. Родзинкою цієї квартири є те, що тут присутні два санвузла, причому абсолютно повноцінних. Ось це у нас перший санвузол, в якому знаходиться пральна машина, туалет, рукомийник та ванна. І важливо відмітити, що бойлер тут такий посилений на 100 літрів, так як це у нас електробудинок, але світло тут вимикають мінімально, з березня місяця взагалі фактично не будуть вимикати, тому з цим проблеми немає, можна не хвилюватись.
Так як я й говорила, в цій квартирі у нас два санвузла, один з ванною, а інший з душем. Тож зараз на огляді у нас друга ванна кімната, ось такого формату. Тут маленький рукомийник, ще один туалет та душ. Все якісно. Тут встановлена така досить хорошої якості сантехніка, ви це все бачите, дуже красиве оздоблення, оскільки це перша здача, усе абсолютно новесеньке. В цій квартирі продумано абсолютно усе до дрібничок, від виходів розеток під потрібні електроприлади до повного комплектування необхідними меблями. Тут є пральна машина і холодильник, все абсолютно необхідне по техніці, також є праска. І перейдемо детальніше огляд ось у нас тепер такої дуже затишної і надзвичайно сучасної кухні. Окремо ось така зона приготування їжі, де містить повністю все необхідне з електроприборів. Тут у нас є індукційна поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч, електрочайник, кавова машина та посудомийна машина, що наразі дуже важливо.
Ось такого формату у нас кухня, окремо обідній стіл з такими стильними стільчиками. Ще з цієї зони у нас є вихід на балкон. На балконі незабаром буде такий обладнано ще текстилем, додатково, щоб було ще більш затишно. Ось такий краєвид у нас з кухні, із одної кімнати, і з кабінету відкривається у двір цього будинку. Будинок дуже сучасний, квартира теж дуже красива, вам тут буде однозначно комфортно проживати, якісне оздоблення всього. Тож запрошую вас обов'язково поглянути цей варіант вживу. Ще важливо хочу відмітити, що є все необхідне по посуду. Ви бачите це на відео, додатково ще є потрібний такий мінімальний набір для приготування. І ще присутні новесенькі два комплекти постільної білизни, ковдри та подушки. Тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу.